О боже, в мене немає хати, мені потрібна база.
Ей, пс, пс. Тобі потрібна база?
Так.
Я якраз продаю. Можеш в мене купити.
Вау, це те, що треба. Так, в мене якраз от 10 емеральдів. Купляю. Так, іде база.
Повернись, геній.
А, ага. Стоп, що це таке? Чому воно зроблено з землі? Що це за база взагалі? Це коробка земляна. Тут навіть нічого нема. Слухай ти.
Хочеш ліпшу базу, плати більше.
В смислі платити більше, де я гроші візьму? Оу, а це що таке? О. Хтось загубив емеральди? Вони що думають, я попадуся на таку просту пастку? О. Тепер в мене рівно 100 гривень. Мені хватає на наступну базу. Купляю. Так, і де вона?
В іншу сторону подивись, придурок.
В смислі, так. Ти дістав! Ну, це вже виглядає потужніше. Тут вже навіть камери є. І якийсь паркур. Давайте попробуємо його пройти. Оп. Ай, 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 ай. Ох. Чому я заспавнився в цій земляній базі? Вона мені взагалі не подобається. Спроба номер 2. О, от тепер вже пройшов. Ну, ця база справді класна, тільки її треба чуть-чуть обустроїти. А так, то все круто. Тільки тепер питання, де мені дістати гроші, щоб купити базу за 1000 гривень. Стоп, а це хто? Ей, чел, хто ти?
Привіт, ми шукаємо добровольця для виконання небезпечного експерименту. Нагорода $1000.
Нагорода 1000? Це якраз стільки, скільки й треба для того, щоб купити найзахищенішу базу. Якщо я його виконую, то я зможу купити базу. Я згоден.
Добре, тоді тобі треба вилити на себе відро лави.
О, ні. Ну, добре. За 1000 гривень можна і потерпіти. Зроблю я це в цьому будинку. Ай. Куди змився? Ладно, він тут скриню залишив. О, так тут якраз і гроші. Братан, давно не бачились. Ось твої гроші. Я хочу купити базу за 1000 доларів. Купляю. Так, і.
В інвентар подивись, придурок.
Іде. Та чого я постійно придурок? Ти мене дістав вже. О, а звідки в мене бар'єр? Стоп. А невже це знак, що тут десь база з бар'єру є? О! А як в неї увійти? О! Я, здається, увійшов. Тільки це, походу, якась тюрма, а не база. Що я купив за 1000 доларів? Як звідси вибратися? Ах ти шарлатан, я тільки виберусь, я тобі